Усім алоха, бандо! Які ж насичені матчі відбулись цієї ночі. Довгоочікувана гра між Celtics та Cavaliers. Далтон Кенект робить фантастичний перформанс. 200-й трипл-дабл Рассела Вестбрука, і це далеко не все. Тому не забудьте про лайк, смачного всім і вриваємось! Лос-Анджелес Лейкерс вже мають одну перемогу у своїй групі в рамках кубкового турніру. Сьогодні приймають Юту, а на своєму майданчику ми знаємо, що Лейкерс поки що йдуть без поразок. У них 6 перемог поспіль. Тому Леброн Джеймс намагається завоювати сьому, прекрасно розбирається у фарбі. Далі Остін Рівз працює також. Остін дає сьогодні 17 поінтів, 5 асистів. До речі, якщо взяти контракт гравця і порівняти з його реальним імпактом на майданчику, то у Остіна дуже-дуже хороше співвідношення, тому що він отримав всього лише 56 мільйонів на 4 роки. Тим часом якраз Рівз, ще одна хороша передачка на Ентоні Девіса. Девіс заходить у фарбу, данкує, пізніше Девіс відпрацьовує на чужому щиті. У AD сьогодні 26 очок, 14 підбирань. Далі Далтон Кенект конектиться до корзини з передачі Рівза. Шикарний матч сьогодні у цього новачка, і ми до нього обов'язково ще повернемось. Колінс тим часом якраз у Кенекта виграє єдиноборство. У Колінса сьогодні 18 очок, 8 підбирань. Щоправда, його Юта так і продовжує горіти плюс-мінус 10 очок. Цим якраз займається Леброн Джеймс на обох сторонах майданчика. Тут завершує лівою. Далі у третій чверті знову лівою. На цей раз вже and one з передачі Остіна Рівза. Пізніше Леброн з 8,5. Бень, без проблем. 26 поінтів сьогодні на рахунку короля, 12 результативних передач. Ось чергова на AD. Джазмени, у свою чергу, не здаються прям до останнього. Колін Секстон знову пробирається у фарбу класно. Йому сьогодні, до речі, Лаурі Марканен чудово допомагає. 25 очок, 8 підбирань. У Коліна Секстона 19, потім з лави запасних, як завжди, виходить Кларксон, додає 18. І ось ця компанія відіграла з мінус 20 приблизно до мінус 10 знову, але далі у третій чверті повертаємось до ось цього новачка. Далтон Кенект забиває триочковий зліва під 45, далі ще один триочковий. Леброну це дуже подобається, ну і Кенект подумав, раз Леброну подобається, хто я такий, щоб не влучити ще один? Нічого собі прорвало цього снайпера, 3 триочкових поспіль, і на цьому він також не зупинився. Heat check прямо з дриблінга туди! Далтон забиває 4 триочкових поспіль у 4 поспіль володіннях, та й взагалі він у третій чверті набирає 22 очки Лейкерс поспіль. Там Ентоні Девіс аж береться за голову, всього у новачка 37 очок, 9 із 12 триочкових. Фантастичний перформанс. До речі, що стосується Юти, вони ще раз спробували відігратись у четвертій чверті, і дуже непогана була спроба. Але ось із такого дефіциту вони вже вибратись не змогли. Сьома поспіль домашня перемога для Лейкерс.
Леброн, що сьогодні сподобалось найбільше? Дивитись на те, як Далтон всіх знищує. Ось це була найкраща частина. Я взагалі завжди обожнюю дивитись на успіх своїх тіммейтів, і там на лаві це було нереально. Далтон, ви знаєте, нам ваш тренер Джей Джей Редік часто розповідав, що це значить бути, от коли гравець у вогні.
Dalton asked JJ about what it feels like to be in that zone. Like you talked about flow state, the absence of everything perfect.
Що це значить, коли ти в тому стані, коли ти просто не можеш промазати.
At what point did you realize that you were in that state?
Так ось, коли ти сьогодні зрозумів, що ти у вогні, коли ти зрозумів, що ти у цьому стані?
Was it the first 3 second three? At what point were you just like, yeah, I'm locked in?
Ну, після першого кидку, я завжди після першого влучного кидку думаю, що наступний зайде обов'язково.
The first shot. Every time I see one go in, I think the next one's always going in. Even if I miss it, I always that my next shot's going in.
Та й чесно, навіть якщо я не влучив, то все одно є впевненість, що наступний кидочок зайде.
My dad always told me that, so that's just confidence.
Ну, так мене навчив батько. Сан-Антоніо Спьорс приймали Оклахому, Вембаньяма сьогодні не грає, Чет Холмгрен не грає, тому у нас сьогодні чисто людська гра, без прибульців. Ну і якщо зі сторони Оклахоми за відсутності Чета ми прекрасно розуміємо, хто є лідером, хто буде тягнути, це Шей Гілджес Олександр, чудово рве дистанцію, забиває середньої, далі Шей розкручує Шемпені, без шансів взагалі відзахищатись, забиває з контактом, далі Шей з дальньої дистанції поливає 32 очки у нього, 7 передач, 5 із 8 триочкових. А от зі сторони Сан-Антоніо за відсутності Вембаньями трішки було незрозуміло, хто на себе візьме роль першої скрипки, і зробив це з лави запасних Келдон Джонсон. Досить потужний матч сьогодні у цього молодого гравця. Подивіться, він влучає триочковий далі. Вау, кладе Віггінса на підлогу і як гатить згори через Уільямса і ШГА. Блискучий момент від Келдона Джонсона, просто всю Оклахому самотужки роздягнув в одному володінні. Неймовірний хайлайт, ну і що би ви думали, це починає заводити його тіммейтів. Харрісон Барнс набирає очки для себе, у нього двадцятка, 3 триочкових, 8 підбирань, пізніше Келдон. Оу, хороший накид на Чарльза Бесі. Це ще один гравець з лави запасних, який сьогодні феєрить. Ось ще один алейупчик від нього, 12 очок, 8 підбирань, пізніше Келдон ще одну трьошку відправляє. І Сан-Антоніо таким чином у другій чверті з переходом у третю роблять ривочок 25-3. А все тому, що їх шквал триочкових не можуть зупинити Оклахома. Сан-Антоніо влучають 19 дальніх із прекрасним відсотком. Іначе ШГА, Джейлен Уільямс намагаються це свавілля зупинити. У Джей Даба сьогодні 27 очок, 10 підбирань. Іначе вони в результаті всіх своїх зусиль скорочують рахунок. Там навіть до мінус 6 дійшло у четвертій чверті. Класний блокшот від Безі. Подивіться, мінус 6, залишається півтори хвилини, але Кріс Пол, стариган, ставить крапку у цій зустрічі. У Кріса 14 очок, 11 асистів, і Сан-Антоніо без Вембі виграють Оклахому.
Ще один дуже непоганий поєдинок. Бруклін Нетс приймали Шарлотт Хорнетс. В обох команд вже є по одній поразці у своїй групі, тому перемога є дещо критичною для обох колективів. І Шарлотт на виїзді сьогодні починають просто сипати триочковими у першій чверті. Ось Ламело Бол вже робить рахунок 14-5, пізніше зі степбека класно зупиняється Ламело, ще одна трьошка. Дійшло до того, що новачок Тіджан Салун з 9,5 метрів тулить і влучає. Шарлот сьогодні у першій чверті набирають 37 очок, влучаючи 8 із 12 здалеку. І вони вже були на плюс 17 попереду, щоправда, Бруклін чудово користується помилками шершнів, у яких було 21 втрата сьогодні. І таким чином не просто зрівнюють рахунок, а виходять вперед, і робить це Бен Сімонс своїм данком. Після цього у Сімонса ще є пара слів там для Брендона Міллера. Ти подивись на нього. Перший раз Сімонс в цьому сезоні набрав 10 очок і вже починає там вимахуватись. Ми ж з вами вже у третій чверті. Бруклін плюс 6 попереду, Кем Джонсон робить плюс 9. Потрібна відповідь у Шарлот, і її робить Тремен. Який фантастичний данк! Ось це так злетів! Тремен набирає сьогодні, до речі, 19 очок з лави запасних. Дуже талановитий розігруючий. І в цій команді він якраз зміг розкритись. Подивіться, Шарлот вже попереду. Тремен з 9,5. Бень! Влучно! Шарлот уже попереду на плюс 7, і тепер Брукліну треба відіграватись у четвертій чверті. Деніс Шрьодер проникає, хороша скидка на Джейлена Уілсона. Другорічка із Канзасу набирає сьогодні 17 поінтів. Щоправда, шершні все ще попереду на плюс 3. Кем Джонсон від нього трьоха також заходить. У нього 6 із 12 здалеку, 34 очки. Ну і коли вже треба було додавити, дотиснути, це робить Трендон Уотфорд. Він набирає 7 останніх очок Нетс, колишній MVP літньої ліги, і дарує своїй команді перемогу після камбека. Друзі, не забувайте про найголовніше – розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подивіться на ці чудові подарунки, вони можуть стати вашими всього лише за донат у 100 гривень. Всі деталі ви знайдете у дописі під відео, тож обов'язково візьміть участь. Денвер Наггетс завітали до Мемфіса без Ніколи Йокіча, він пропускає третій матч поспіль, Джа Морант сьогодні також аут. Ну і що стосується положення команд у таблиці, в обох команд по одній поразці в рамках кубку. Тому подивимось, як команди виглядатимуть без своїх лідерів. Джерен Джексон Джуніор, він прекрасно виглядає завжди. Сьогодні набирає 19 очок, 8 підбирань, 5 блокшотів. Джамал Мюррей йому відповідає. У Джамала нарешті хороший матч, він нарешті влучає. Далі Крістіан Браун поцілив з передачі Вестбрука. Пізніше ще одна транзиція для Денвера. Майкл Портер Джуніор. Ух, як потужно завершує з передачки Вестбрука. Знову ж таки, у MPJ сьогодні 24 очки, плюс 11 підбирань. Далі Джамал Мюррей. Як складно, але він набирає свої очки із фолом.
У Джамала 27, 5 із 10 з дистанції. Як бачите, Денвер вже дуже впевнено попереду, а все тому, що Мемфіс 16 втрат роблять у першій половині. Це занадто багато легких очок дає Денверу, ну і Рассела Вестбрука також давайте відмітимо. В цьому моменті він отримав технічне зауваження за ось цей невеличкий stare-down, якось просто подивився в сторону Санті Альдами. І за це отримати технарь. Втім, Рассел сьогодні класний матч видає, 12 очок, 14 асистів, 10 підбирань, і це його 200-й трипл-дабл. І все це він робить з лави запасних. Тим часом Мемфіс намагається відігратись. Санті Алдама той самий насипає сьогодні по-страшному, робить мінус 7 для своєї команди. Алдама набирає 28 очок, 11 підбирань. Також Скотті Піппен Джуніор класно виглядав, у нього 16, але Даріо Шаріч ставить крапку ось цим триочковим. Денвер, ну, досить несподівано виграють без Ніколи Йокіча, ну а Мемфісу треба бути більш дисциплінованими, тому що вони одна із найгірших команд, що стосується втрат у лізі, ну і вони не мають жодної перемоги у кубку. Рассел 200 трипл-даблів за кар'єру. Про що ти думаєш, коли це чуєш? В першу чергу я, звісно, вдячний, вдячний Всевишньому. Дуже вдячний за цю можливість, що я досі можу змагатись на ось цьому суперелітному рівні. Я вдячний за багато речей. І за сьогодні в тому числі. Крута перемога, хлопці, прекрасне закінчення виїзної серії. Ну і звісно, хлопці, ви всі знаєте, що Рассел у нас лідер за трипл-даблами за всю історію, у нього їх 200, і сьогодні був номер 200. Ну і, звісно, ось цей ланцюжок захисний також тобі. Тому що заробив фол у нападі, 9 підбирань на своєму щиті, 5 дефлекшенів, а ще 2 перехоплення і блокшот. Даллас Маверікс приймають Нью Орлеанс Пеліканс. Лука Дончич повертається на майданчик після травми коліна. Ну а у Пеліканів все так само, там відсутні 5 ключових гравців ротації, включаючи Зайона Уільямсона. Тому Лука і компанія починають розривати вже зі старту, вже із першої чверті. Плюс 5 Маверікс попереду, Клей Томпсон допомагає здалеку. Далі Клей Томпсон ще одну трьошку відправляє. У Клей сьогодні прекрасний відсоток, 5 із 9 трьохочкових, 19 очок на рахунку. З іншої сторони, Брендон Інгрем дає відпір, ну, як може дає відпір, у нього 17 поінтів, щоправда, мінус 12, так само Новий Орлеан позаду, Даллас попереду, Лука Дончич видає шикарні передачки. Ось ще один мальовничий пас через увесь майданчик на Граймса. Дончич нарешті сьогодні нормально влучив, 10 із 16 з гри, 26 очок, 5 підбирань, 5 асистів. І, як бачите, в першій чверті Даллас набирає 44 очки. Далі у другій чверті тенденція майже ніяк не змінилась. Джейден Харді, як неочікувано, данкує у проході. Різниця вже 20 очок на користь Далласа. Маврікс просто домінували у фарбі. 66-34 за очками з 3-секундної зони. У другій чверті пелікани в якийсь момент такі: ні, все-таки треба зібратись, відіграватись. Трей Мерфі набирає сьогодні 19 поінтів, але це все, на що їх вистачило. Кайрі Ірвінг заряджає дуже здалеку. У Кайрі 18 очок всього лише, але з класним відсотком більше від нього і не потрібно було. Там ось Наджі Маршал набрав 15 з банки. І взагалі Маврікс зіграли сьогодні свою найрезультативнішу гру у сезоні, набрали 132 очки. Тепер вони мають одну перемогу, одну поразку і виходять на другу сходинку у своїй групі у кубку. Найочікуваніший матч у східній конференції нас не розчарував непереможний Клівленд, у яких 15 перемог поспіль, завітали до чемпіонів НБА Бостон Селтікс. Що стосується позиції у групі, то у Клівленда наразі є одна перемога, у Бостона одна поразка, тому кельти це прекрасно розуміючи. Плюс вони грають вдома, вони дуже сильно сьогодні стартують. Джейсон Тейтум у проході 2+1. Пізніше знову Тейтум в лоба 3 сидить. Тейтум дуже потужно сьогодні грає в цьому матчі, та й взагалі в цьому сезоні Клівленд вже відстає на 6 очок у першій чверті, далі у них виходить лава запасних. І знову починають феєрити люди типу Тая Жерома, який зараз класну передачку на Моблі віддавав. У Жерома сьогодні 10 очок, 5 асистів з лавки, і ось Клівленд вже потрошки наближається. Донован Мітчелл також своїй команді допомагає, щоправда, Бостон починає ще далі бігти вперед за рахунок триочкових. Селтікс прекрасно сьогодні поцілили, як бачите, вже на плюс 16 попереду у кінцівці другої чверті. Джордж Ньянг класно відпрацьовує проти Брауна, чудово вибиває м'яча. Донован Мітчелл у транзиції, ух, складнючі два проти Хорфорда. Донован як міг тягнув свою команду, тому що у Гарланда гра взагалі не пішла. У Гарланда реалізація 3 із 21 з гри. Тим часом Бостон продовжує насипати здалеку, Джру Холідей вже робить плюс 22. А все тому, що Бостон забивають сьогодні 22 триочкових із прекрасним відсотком. І здавалось би, після цього Клівленд може, в принципі, вже здаватись, але ні, Еван Моблі і компанія починають відіграватись. Моблі дає сьогодні дабл-дабл, 22 очки, 11 підбирань, Донован Мітчелл красиво розкручує, влучає середньої дистанції. І ось цей ривочок у третій чверті проходить саме завдяки Мітчеллу. Подивіться, вже всього лише на мінус 4 Клівленд відстає. Мітчелл у проході мінус 2 робить у Донована 35 очок на рахунку. Чудовий поєдинок. Донован повертає у нас інтригу до цього матчу. Джейсон Тейтум наприкінці третьої чверті з сиреною трьошка. Джей Ті приносить своїй команді 33 очки, 12 підбирань, 7 передач, влучає 6 із 10 триочкових.
Бостон всього лише на плюс 2 попереду. Знову Тейтум, знову у фарбу, набирає очки. Далі Тейтум, передача на Прічарда, треба влучати. Бень! І ось це вже був dagger. Після цієї трьошки Клівленд вже не оговтався, вони переривають свою серію із 15 поспіль перемог. Під кінцівку там ще був досить неприємний момент. Джейсон Тейтум так в стилі американського футболу виносить Донована Мітчелла плечем прям в обличчя. На щастя, із Мітчеллом все гаразд, ну а Бостон нарешті здобуває для себе першу перемогу у своїй групі у внутрішньому турнірі. Друзі, на цьому, як завжди, щира подяка патронам та спонсорам каналу Гейм Севен за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Хто бажає доєднатись, посилання внизу у дописі. Ну і на цьому всім па-па!